Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас кільце Сенчері-сквер. Погнали. Три кола, ну, сама траса коротка. Так, педаль до полу. Погнали. А, вони ззаді. А я думав, що ми обидва будемо ганяти. Так, прискорюємось. Ось так, полетіли. Ось так. Полетіли. Ненадовго політ був. Уже друге коло. Ось так. Полетіли. Погнали, погнали, погнали. Лайно. Полетіли. <laughs> Знову. Прискорюємось. Уже останнє коло. Ха, обігнав. <laughs> Зато знову полетів. Прискорюємось. Ні, я поки попереду. Поки попереду. Прискорюємось. Він на хвості у мене. Цей скотиняка.
Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Все, фініш. 10 касарків нам в карман. Тепер в гараж. І на цьому це все. У нас більше сотки касарика. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!